Що приготував для вас жовтень? Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант. В жовтні вам прийдеться відстоювати свої інтереси. Місяць буде активним. Зразу скажу, що ви впораєтесь зі всіма несподіванками, конфліктами та непорозуміннями. Але якщо залишитесь вірним собі й своїм переконанням. І пам'ятайте, якщо у вас щось не вийшло з першого разу, не опускайте руки. Не вийшло з першого, вийде з другого. А ваша наполегливість, рішучість допоможуть досягти успіху. Другий варіант, яким буде ваш жовтень, цілком залежить від вас, бо це у ваших руках. Ви зараз на пику своїх можливостей. Можете гори звернути, якщо будете активними і будете розраховувати тільки на себе, то зможете досягти великих результатів. І це стосується будь-яких сфер вашого життя. Третій варіант. Жовтень місяць буде сповнений емоцій і почуттів. Ваша інтуїція загостриться, тому довіряйте їй. У вас може прокинутися або загостритися цікавість до таємних знань. Ваша уява буде дуже бурхливою, тому це гарний період для будь-якої творчості. Захочеться більше спілкування з близькими і рідними людьми. Четвертий варіант. Жовтень буде хаотичним. Змінам не буде кінця і краю. Цей місяць не підходить для будь-яких справ з фінансами. Треба бути обачним і слідкувати за витратами. Роботи і справ, які будуть потребувати вашої уваги, буде дуже багато, тому вам потрібно буде правильно розставляти пріоритети, щоб з усім впоратися. Можлива зміна роботи або оточення, вміння брати на себе відповідальність за своє життя і свої вчинки безумовно приведе вас до успіху.